Кришимо кубиком варену картоплю, моркву, варену ковбасу, яйця, огірок свіжий та свіжа цибулька. Видавлюємо у миску грам чотириста-чотириста п'ятдесят майонезу, п'ятнадцять грамів желатину заливаємо холодною водою та залишаємо набухатися. Потім розтоплюємо в мікрохвилівці та розмішуємо із майонезом. Майонез висипаємо в салат та добре розмішуємо. Викладаємо його в розйомну форму, добре притискаючи. Потім закриваємо харчовою плівкою і в холодильник на півгодини. В двадцять грамів желатину виливаємо вісімдесят мілілітрів холодної води та залишаємо набухуватися. чотириста грамів зеленого горошку заливаємо водою та з моменту закипання варимо п'ять хвилин. Потім проціджуємо, додаємо сто грамів майонезу, солимо та збиваємо погружним блендером. Потім додаємо сто мілілітрів води, в якій варився горох, та знову добре збиваємо. Це все проціджуємо через сито. Жмих викидаємо, він нам не знадобиться. Знімаємо розйомну форму із салату та добре миємо її та протираємо насухо. Робимо зазор кільця трішки більший. Потім желатин розтоплюємо в мікрохвилівці, трішки підливаємо суміші горохової, добре перемішуємо. Потім виливаємо все до кучі, добре перемішуємо та заливаємо салат. Якщо буде трішки витікати по краям, нічого страшного. Постояло в холодильнику дві годинки, спочатку вбираємо по краям, те, що витекло, протираємо та добре проходимось лопаткою та притискаємо форму, щоб її потім зняти. Прикрашаємо окропом або петрушкою, зверху викладаємо зерна кукурузки або гранату. Смачного!